Усім привіт, друзі, всім гарного перегляду! Сьогодні ми поговоримо про такий турнір, який зараз назріває. Це є PvP турнір серед україномовних стрімерів. Звісно ж, це є перший турнір в такому форматі. Ми будемо дивитися, що і до чого. Ми будемо грати три на три на різних картах, і про турнірчик зараз поговоримо більше. Саме перше, це е, регламент турніру і що буде відповідно робитися. Але треба зіграти до четвертого числа включно, п'ятого числа стрім жеребкування команд і е, карт. Звісно ж, там буде до четвертого числа, треба це все пройти кваліфікації, вже хлопці проходять це все. І, звичайно ж, п'ятого числа буде жеребкування команд, хто з ким попадеться. Далі до, з п'ятого по одинадцяте число буде у нас тренування, також назви команди будемо вибирати і так далі, тому подібне. Тож, одинадцятого числа, чекайте, буде у нас початок турніру. Перший PvP турнір серед україномовних стрімерів. Регламент. Команди складаються з трьох гравців, як я і казав. Команди формуються рандомно з трьох корзин, з першої корзини по одному, з одної корзини по одному учаснику. Тобто, так як ми робили той раз в е, взводному турнірі, тобто береться один з третьої корзини, один з другої, один з третьої корзини. Турнір грається на десятих рівнях, обмежень немає. Тобто кваліфікацію можна грати і на Чифтейні, і на сто чотирнадцять ес пе, наприклад, і на якомусь дев'ятсот сьомому можна грати кваліфікацію, так же само і сам турнір можна грати на цих танках. Далі, бій триває десять хвилин, і це буде, якщо не помиляюся, кімната тренувальна. Тобто будемо в тренувальній кімнаті заходити і там грати. Затримка на стрімі дві хвилини, щоб зменшити можливість стрім-снайпінгу. Є затримка, немає питань. Тобто, наприклад, щоб якийсь там атаман не зайшов на вашу трансляцію команди, так і не сказав, злив всю інформацію, де супротивник і так далі. Тобто це робиться заради цього. Далі, формат турніру Double Elimination, тобто то, що ви знаєте, тобто є дві сітки, верхня та нижня, і верхня сітка грає менше боїв, нижня сітка майже кожен день грає. Далі, корзини формуються шляхом кваліф... кваліфікації за середнім дамагом. Е, треба зіграти на ес те, пе те та ве те двадцять боїв в рандомі. Кожен клас техніці грається на окремому стрімі, тобто не можна за один стрім пройти все. Кожен клас техніці по одній спробі, починати сесію можна безліч разів, але якщо ви розпочали кваліфікаційний стрім, треба назвати стрім кваліфікація на PvP турнір. І так має бути, і завершується двадцяти сесією боїв. В принципі, той раз я робив, певно, що дурницю, що перегравав, щоб було дуже великий результат. Зараз я буду грати так, двадцять боїв є, двадцять боїв і буде. Тобто, щоб було оптимальні в мене сили, і я, відповідно, попав в ту корзину, яку потрібно. Далі. Кваліфікаційний стрім вважається той, якому є назва в стрімі, кваліфікація на PvP турнір на ес те, пе те, ве те і тільки оце має бути вважатися, не таке, як двадцять <laughs> боїв на результат і так далі, тому подібне. Це зв'язано було з Кудмудом, так? <laughs> Та це, це вже було, а то кажеться, зроблено для цього. Турніри матч грається до п'ятнадцяти очків, матч за перше місце грається до двадцяти очків. Одна перемога дає одне очко. В принципі, все тут зрозуміло. Далі. У разі нічиї, якщо буде час пройде, тоді хто більше зробив фрагів, а якщо фраги однаково, то значить скільки нанесли демеджу в цьому бою. Ось так. Грається в форматі зустрічний бій, тому що це найкращий PvP формат, тобто не треба захоплювати ворожу базу, а зразу ж є два респа, так, і база по центру. Якщо захопити, то окей, але тут нюанс в чому, тут захоплюється база дуже довго, тож я не знаю, як це буде. Якщо не, якщо не помиляюся, один буде захоплювати чотири хвилини, а троє це хвилину захоплюється. Тут дуже довго, дуже довго. Які карти будуть використовуватися? Вестфілд, Елхалуф, Енськ, Загублене місто, Карле, Карелія, Копальні, Круча, Ласвіль, Лінія Зігфрида, Малинівка, Мурованка, Перлина річка, Промзона Прохоровка, Піщана річка, Редшер, Руїнберг, Степи, Студзянки та Хіммельсдорф. Всі ці карти будуть вибиратися п'ятого числа, які будуть по порядку йти. Тобто, перший, наприклад, буде вибиратися Копальня, потім Прохорівка, Речер і так далі, тому подібне. Тобто на, на п'ятого числа буде пул карт і можна буде зрозуміти, в якій послідовності буде гратися. На кожній карті грається по два матчі, команди міняються респами. Тобто тут все зрозуміло. Вибір карт і їх порядок буде формуватися сліпким жеребом. Так. Команди самі вирішують, в який час грати. Так. Будь-які технічні проблеми, проблеми не є приводом для переривання матчів, але можливо призупинити матч чи перенести, проте він не завершиться до початку. А, проте він має завершитися до початку наступного туру. Це зрозуміло також, наприклад, що у когось світло виб'є, так, зупинили матч і через дві години зібралися ще раз і дограли матч. Ось так. І організатор турніру, це Палич, має право внести зміну в турнір в разі необхідності. Це також зрозуміло. Також, якщо не помиляюся, у нас ще є правило таке, що ми можемо банити карти. Тобто, якщо ми не хочемо грати на лінії Зігфриду, ми можемо банити карти. Якщо не помиляюся, можна забанити по дві карти з команди. Тобто, ми, ми не хочемо на Ласвілі грати, так? Ми не хочемо грати на лінії Зігфрида. Ой, перепрошую. А вони не хочуть грати на Руїнберзі і степах, і, коротше, ці карти не будуть це грати. Також, друзі, забув сказати, що під час турніру проводиться збір на рації для вісімдесят першої О А М Б Р. Надіюсь, правильно сказав. І зібрано вже сорок чотири тисячі з двохсот сімдесяти. Це є рації Motorola і, друзі, є розіграш призів. Під час цього турнірчику розігрується п'ять призів. Перше місце – це український герб ручної різьби по дереву, червоно-чорний фон. Друге – це є підписаний прапор від п'ятсот третьої О Б морської піхоти. Третє місце – американський та канадський супайки. Четверте місце – литовський і З С У супайки. П'яте місце – нова трофейна російська форма, що можна поставити собі під поріг і кожен день, коли йти на роботу або ж виходити з, з дому, підтиратися, як то кажеться, нею. Далі, щоб бути учасником цього аукціону, так, призів, щоб виграти ці призи, треба бути топ п'ять, так, потім розіграш трофею буде в кінці збору цього. Локація для відправки тільки Україна. Бути підписаний на Toxic Team, тобто це є волонтер, який робить цей розіграш цих призів. І якщо ми не зберемо суму двісті сімдесят тисяч, треба буде підписаним бути на цей канал, так, Telegram, посилання буде в описі, щоб бачити, коли і як буде проводитися розіграш. Далі, якщо ви хочете бути учасником, але не будете е, підписані, так, бачите ім'я або коментар, треба обов'язково одним ім'ям і одним, е, ну, тобто писати тільки одне ім'я, бо якщо будете різні букви використовувати, вона буде рахуватися як різний донат, щоб ви розуміли. Тобто написали тут Бізон, так, наприклад, так і пишете Бізон, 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 так, щоб було у вас все зрозуміло. Тож, всі посилання я лишу знизу і переходимо далі до учасників даного турніру. Про регламент ми пройшлися, тепер про учасників даного турніру. Погнали. Е, перший учасник — це є Митець WoT, він грає вже кваліфікаційні бої. Далі я. Я ще я створив новий канал, тож не забувайте підписатися на цей канал, щоб не пропускати мої всі відосики. Та е, ми випускаємо рекордні рідкісні медалі та епічні бої. Так що, бачите, ми починаємо новий канал і починаємо розвиватися тільки по World of Tanks. Далі. Е, однорукий.
учасник турніру, Кудмуд, е, реально, але він ще не грав кваліфікаційні бої, не знаю чому. Далі, в гості, потім Шокер Ікс, Атаман, Каспер, Аркос, Бізорт, Пушервот, Укрвоїн, Смайл Дімасік, Містер Пандич, ФК Д К в ділі буде учасником. Далі Фаст, Фастік, він зараз стрімить. Далі Джокер Your Game, Роха, Маринка в Тоні, Сомик, це, якщо не помиляюся, новий учасник. Далі Борт, новий учасник. Механік вот уже зустрічали. Гепка Games. Гепка Games, також новий учасник. Gorilla Games, так. Майстер Палич, Металіст, два рази Кудмута, і Металіст, вот, це є учасники даного турніру. Бачите, що вони вже грають кваліфікаційні бої, так, різні. І е, тільки один пан, цей Майстер Палич, Кудмут і я ще не почали кваліфікацію, але ми будемо, звичайно ж, брати і це все проходити. Тож, на рахунок PvP турніру зрозуміли, що е, будемо старатися виграти цей турнірчик, не знаю, що у нас вийде, і нехай переможе найсильніший. Тож, всім удачі, і ми погнали робити кваліфікацію. Чао!